Прем'єра вистави «Назар Стодоля» зібрала повну залу глядачів. Постановку твору Тараса Шевченка презентували актори Івано-Франківського облмуздрамтеатру. Це вже третя спроба сценізувати Назара Стодолю на місцевій сцені. Зокрема, прем'єра вистави відбулася ще в повоєнний час. Глядачі прийшли на виставу з надією побачити іншого Шевченка.
Я думаю, що така вистава є символічною. Це є за п'єсою нашого великого творця Тараса Шевченка.
Чекаю тільки позитивних вражень, окунутися в давнину і відчути те, що відчував письменник, коли це писав.
Я чекаю, що ця вистава мене дуже здивує своїм певним поглядом на саму п'єсу, на саме виконання.
Олексій Гнатковський у виставі виконує роль Гната Карого. Актор працює в театрі вже десятий рік, проте у кобзаревих п'єсах грає вперше. Розповідає, що бачить дещо іншу сутність Назара Стодолі.
Тут е, в цій виставі частинку цього чуда, такого відродження, перезавантаження нації, національної свідомості і, власне, того козацтва, яким зараз знову ж таки почали пишатися кожен українець, ем, є момент того, що можна винести на сцену.
Актори муздрамтеатру зізнаються, працювати над Назаром Стодолею було непросто, адже окрім основного завдання зробити класичний твір цікавим для глядача, додалась ще й складна ситуація в державі.
Хоча воно і якби відноситься до української класики, але все ж таки це не, це не є одна, це, це не є один з тих творів, от, який дуже поширений, коли говориться про українську класику. Все ж таки він є трошки інший.
Мені було дуже важко, тому що я переважно комедійні ролі грала, а тут перейшлось перебудуватись на драму, і тому робота мені вкрай важко далась.
Актори періодично виїжджали до Києва. То два чоловіки поїдуть, репетиції не можемо проводити, то потім ще, ще, ще.
Виставу «Назар Стодоля» презентували до двохсотлітнього ювілею від дня народження Великого Кобзаря. Упродовж березня актори мають намір зіграти виставу на місцевій сцені близько десяти разів. Оксана Семко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.